Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою переставна і сполучна властивості множення, а також коефіцієнт буквеного виразу. Отже, переставна властивість множення для будь-яких раціональних чисел а і б виконується рівність а помножити на b дорівнює b помножити на а. Пригадуємо, від перестановки множників добуток не змінюється. Сполучна властивість множення, теж дивимося, а помножити на b, а потім множимо на с. Можемо а помножити на добуток b і с. Якщо вираз є добутком числа і однієї або кількох букв, то це число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом. Наприклад, якщо у нас буде записано вісімнадцять ікс, то вісімнадцять – це і буде числовий коефіцієнт. Ми будемо казати коефіцієнт або тридцять дев'ять ікс ігрек, то тридцять дев'ять – це коефіцієнт. Отже, давайте почнемо працювати. Перший номер виконуємо разом зі мною письмово, номер тисяча двісті. Виконай множення зручним способом. І запишемо перший приклад. Мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на двадцять сім і множимо на мінус два. Як нам зручно помножити? нуль цілих п'ять десятих помножимо на два. Да? Отже, мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на мінус два і множимо це все на двадцять сім. п'ять множимо на два – десять, і забираємо один знак після коми. Отже, це буде одиничка. Мінус на мінус дасть нам плюс. один множимо на двадцять сім буде двадцять сім. Ось цю дію ми могли не записувати, а проговорити її усно. Друге. чотири множимо на мінус одинадцять, множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих. Давайте проговоримо, що ми можемо зробити. Можемо чотири помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Беремо половинку від чотирьох, це два, да? Або, якщо можна сказати, чотири множимо на п'ять – двадцять і забираємо один знак. Отже, буде мінус два множимо на мінус одинадцять, мінус на мінус дасть нам плюс, буде двадцять два. Третє. Мінус нуль цілих чотири десятих множимо на мінус сто сімнадцять і множимо на п'ять. Мінус нуль цілих чотири десятих множимо на п'ять. чотири на п'ять – двадцять і забираємо один знак, отже буде два, мінус два множимо на мінус сто сімнадцять. Мінус на мінус дасть нам плюс. сто сімнадцять множимо на два, це буде двісті тридцять чотири.
Четвертий приклад. одна ціла двадцять п'ять сотих множимо на мінус три цілих чотири десятих і множимо на мінус вісім. Знову ж таки, як зручно помножити? одна ціла двадцять п'ять сотих помножимо на мінус вісім, а потім все це помножимо на мінус три цілих чотири десятих. сто двадцять п'ять помножимо на вісім, це буде тисяча. І забираємо два знаки. У нас залишається десять. Плюс помножимо на мінус буде мінус. Отже, буде мінус десять. Множимо на мінус. Мінус на мінус дасть нам плюс. три цілих чотири десятих множимо на десять, переносимо кому на один знак, отже, це буде тридцять чотири. П'ятий приклад. Мінус сорок сім цілих дві десятих множимо на п'ятдесят і множимо на мінус два. п'ятдесят помножимо спочатку на мінус два. Що у нас буде? Мінус сто. Мінус сорок сім цілих дві десятих множимо на мінус сто. Мінус на мінус дасть нам плюс. При множенні на сто будемо переносити кому вправо на два знаки. сорок сім, один знак і нуль, другий знак. Буде чотири тисячі сімсот двадцять. І давайте проговоримо усно. Шостий приклад, я його тут запишу, а ви просто подивитеся. Що у нас буде в шостому прикладі? Мінус чотири помножимо на мінус двадцять п'ять, це буде сто. одинадцять множимо на мінус дев'ять, буде мінус дев'яносто дев'ять. сто множимо на мінус дев'яносто дев'ять, це буде мінус дев'ять тисяч дев'ятсот. Отже, працюємо далі. Наступний письмовий номер, номер тисяча двісті два. тисяча двісті два. Перше завдання. Обчисли, використовуючи властивості множення. п'ять дев'ятих множимо на мінус дві цілих п'ять десятих, множимо на мінус одну цілу чотири п'ятих, множимо на нуль цілих вісім десятих. Дорівнює. Як нам зручно перемножити? Дивіться, давайте усно перетворимо дріб. Що це у нас буде? п'ять множимо на один п'ять плюс чотири, дев'ять п'ятих. п'ять дев'ятих помножимо на мінус дев'ять п'ятих. п'ять дев'ятих множимо на мінус дев'ять п'ятих і множимо на мінус дві цілих п'ять десятих, множимо на нуль цілих вісім десятих. Давайте перемножимо. Розуміємо, що ось тут у нас скоротяться дев'ятки і п'ятірки, залишається мінус одиничка. Далі перемножимо окремо і тут. Що у нас буде? двадцять п'ять множимо на вісім.
Це у нас двісті. І нам треба забрати після коми два знаки, да? Бо один, два. Це буде два з мінусом. Да? Мінус один множимо на мінус два, це буде просто два. Мінус на мінус да, дав нам плюс. Друге. сім восьмих будемо множити на мінус дві двадцять третіх. Далі множити на одну цілу одну четверту і множити на мінус сорок шість. Так, зараз ми усно перетворимо, подивимося, як нам буде зручніше. один на чотири – чотири, плюс один – п'ять четвертих. Отже, нам буде зручно сім восьмих помножити на п'ять четвертих і окремо перемножимо мінус дві двадцять третіх і мінус сорок шість. Мінус на мінус дасть нам уже плюс. Отже, будемо множити дві двадцять третіх на сорок шість. Що ми можемо скоротити? двадцять три і сорок шість діляться на двадцять три. Це буде один і два. Далі, тут у нас нічого не скорочується, да? Але що ми ще можемо скоротити? Давайте подивимося. два на два – це чотири. І ось у нас чотири. Скоротилося. Більше у нас нічого тут немає. Отже, у нас буде тридцять п'ять восьмих. Виділяємо цілу дробову частиночку. чотири на вісім – це тридцять два, остача у нас три, чотири цілих три восьмих. Зараз я буду витирати дошку. Якщо ви не встигаєте, то, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І починаємо записувати третій приклад. Олівець. Третій приклад. Мінус шість цілих п'ять десятих множимо на шість тринадцятих, множимо на мінус два і множимо на мінус дві цілих одну шосту. Так. шість цілих п'ять десятих множимо на два, це буде тринадцять. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, що у нас буде? тринадцять множимо на шість тринадцятих і множимо, теж перетворимо, два на шість – дванадцять, плюс один – тринадцять, на тринадцять шостих. Давайте звернемо увагу, що можемо зручно ось так перемножити. шість і шість скоротилися, скоротилося тринадцять і залишається мінус один. тринадцять множимо на мінус один, буде мінус тринадцять. Четвертий приклад. Мінус сім вісімнадцятих Множимо на мінус тридцять дев'ять, множимо на мінус чотири тринадцятих і множимо на дев'ять чотирнадцятих. Так. Як нам зручно перемножити? Бачимо, що тридцять дев'ять і тринадцять можемо скоротити, да? На тринадцять. Отже, будемо множити мінус сім вісімнадцятих, множимо на дев'ять чотирнадцятих і помножимо. Дивіться, мінус тридцять дев'ять множимо на мінус чотири тринадцятих буде плюс, да? Мінуси прибираємо. тридцять дев'ять на чотири тринадцятих. Так, скорочуємо, що можна скоротити. сім і чотирнадцять діляться на сім, один і два. вісімнадцять і дев'ять діляться на дев'ять, один і два. тридцять дев'ять і тринадцять скоротимо на тринадцять, один і три. два множимо на два, це буде чотири, і ось у нас чотири. Що у нас залишається? Мінус, не забули його, і три. Мінус три. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, і ми йдемо далі. Номер тисяча двісті дев'ять. тисяча двісті дев'ять. Спрости вираз та випиши окремо його коефіцієнт. Перший вираз. Мінус два множимо на а і множимо на п'ять. Що ми можемо зробити? Помножити мінус два на п'ять, а потім на а. Мінус два на п'ять – це мінус десять а. І давайте запишемо так велике тире. Коефіцієнт у нас який? Мінус десять. Друге. Мінус п'ять а множимо на нуль цілих дві десятих б. Що ми можемо зробити? Мінус п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, а потім на а і на б. Скільки це у нас буде? п'ять множимо на два – десять і забираємо один знак. Отже, буде мінус один а б, коефіцієнт мінус один. Третій. сім цілих дві десятих множимо на х, множимо на мінус три і множимо на y. Мінус буде сім цілих дві десятих множимо на три, да, я б мінус винесла попереду, х, y. Так, перемножимо сім цілих дві десятих на три. Давайте помножимо в стовпчик. два на три – шість, сім на три – двадцять один. двадцять одна ціла, мінус не забуваємо, двадцять одна ціла шість десятих ікс ігрек і наш коефіцієнт мінус двадцять одна ціла шість десятих.
Четверте. Мінус дві цілих сім десятих м множимо на мінус два ен. Мінус на мінус дасть нам плюс. дві цілих сім десятих множимо на два, отримаємо п'ять цілих чотири десятих ем ен. Коефіцієнт у нас п'ять цілих чотири десятих. П'ятий вираз. чотири цілих сім десятих множимо на п'ять цілих дві десятих, множимо на m і множимо на мінус один. При множенні на мінус буде відповідь від'ємна. І нам залишається помножити в стовпчик чотири цілих сім десятих на п'ять цілих дві десятих. сім на два – чотирнадцять, чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять, п'ять на сім – тридцять п'ять, чотири на п'ять – двадцять і плюс три – двадцять три, чотири, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, двадцять чотири і після коми у нас два знака. Отже, буде мінус двадцять чотири цілих сорок чотири сотих. І що у нас там m? Коефіцієнт мінус двадцять чотири цілих сорок чотири сотих. І давайте розберемо останнє. Зараз я витру дошку, якщо не встигаєте, зробіть паузу. Так, і олівець беру. Запишемо останній шостий приклад. сім а множимо на мінус вісім б, множимо на три це. При множенні, да, плюс на мінус і на плюс дасть нам мінус сім, множимо на вісім, множимо на три, множимо на А, Б, С. сім на вісім – п'ятдесят шість, множимо на три. п'ятдесят на три – сто п'ятдесят, шість на три – вісімнадцять, разом сто шістдесят вісім. Забуваємо про мінус, мінус сто шістдесят вісім, А, Б, С, і наш коефіцієнт мінус сто шістдесят вісім. Сподіваюсь, що тема для вас не складна, зрозуміла. Виконайте номер тисяча двісті десять, обов'язково прочитайте параграф, вивчіть правила, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!